Це одна з найбільших родин хальцидоїдних істців, як в сучасності Нойс 23, так і в бурштинах еоцену, Сімутнік 21, 22, 23. На сьогодні відомо близько 500 валідних назв сучасних родів і 5100 видів. Проте, за підрахунком Джона Нойза, засновника всесвітньої бази даних хальцид, кількість сучасних видів енцертид у світовій фауні може перевищувати 100 тисяч, Нойз 23. Більшість сучасних енцертид є паразитоїдами борошнистих червців, псевдококцид. Проте представники родини мають широкий спектр інших хазяїв, включаючи представників сім рядів комах, німф, іксодових та панцирних кліщів та яєць павуків. Саме тому вони є однією з найважливіших груп, що використовуються для біологічного контролю сільськогосподарських шкідників у всьому світі. Дослідження енцертид я розпочав в 90-ті роки минулого століття під керівництвом Зерової Марини Дмитрівни. За цей час у нашому відділі створено репрезентативну колекцію енцертид, що містить близько 250 видів з понад 110 сучасних родів. Це змонтовані на булавках та етикетовані екземпляри. Я вдячний вже декільком поколінням співробітників нашого відділу та відділу ентомології, завдяки яким колекція поповнилася. Оцінити кількість видів, що були зібрані Олексієм Васильовичем Громовським в Африці та інших тропічних регіонах і зберігаються у спирті, поки що неможливо. Мною описано 8 сучасних видів та один підвид, десятки видів були вперше знайдені в Україні. І видове різноманіття сучасної фауни енцертид, за моїм баченням, може складати не менше 500 видів енцертид. З початку 2000-х розпочато дослідження палеонтологічного матеріалу. В нашому інституті засновано вже широко відому в світі колекцію інклюзів в бурштинах, в чому велика заслуга Пірковського. Зокрема, колекція містить вже близько 40 екземплярів енцертид з Рівненського та Балтійського бурштинів. Також ми опрацювали енцертит з колекції Балтійського бурштину Гданського університету, Гданського бурштину з Копенгагенського університету, Сахалінського бурштину з Пін. Загалом 69 екземплярів енцертид, 69 екземплярів. В результаті на сьогоднішній день мною загалом описано 18 родів викопних енцертид з пізньоеоценових бурштинів, переважно монотипних, та 5 родів середнього еоценового лютетіан-сахалінського бурштину. Останні лишаються найдавнішими з відомих енцертидів.
Взагалі, перший описаний вид викопних енцертид, Encyrtus clavicornis Stats 1938, відомий за відбитком в олігоценовому сланці з місця знаходження роду в Німеччині. Точне його систематичне положення невідомо. Також є вказівки на знаходження невизначених точніше енцертид в Балтійському і міоценовому домініканському бурштинах, Ойнер 92-й. Про наявність неописаних енцертид в декількох колекціях Балтійського бурштину повідомляли Нойс і Хаят в 94-му і Манукян в 99-му. Таким чином, з еоценових бурштинів формально описаними є лише 25 видів, описаних мною. Ще один викопний вид, що належить вже до сучасного роду Капідосома, описаний Зупарко і Тряпіциним в 14-му з міоценового домініканського бурштину. Сучасні енцертиди є однією з найбільших, але в той же час і найлегших для розпізнавання родин хальцид завдяки набору яскравих апоморфій. Гераті 2013 узагальнили цей набір і наводять 16 синапоморфій родини. Але в процесі вивчення викопних екземплярів я столкнувся з неможливістю визначення їх до родового рівня, а іноді і навіть до підродини. Виявилось, що у викопних енцертид відсутні деякі характерні ознаки, або вони розвинуті зовсім не так виразно, як у сучасних представників. Всі попередні спроби реконструювати внутрішню філогенію хальцид взагалі страждали від численних морфологічних гомоплазій, джунглі гомоплазій, як визначили це Крогман і Вільгельмсен у 2006. Досліджуючи еволюцію енцертид, я опинився в не менш щільних джунглях. Порівняльно-морфологічний аналіз, який було проведено при описі нових таксонів, вперше дозволив простежити трансформацію ряду таксономічно важливих морфологічних структур енцертид від середнього еоцену через пізній еоцен і до сучасності та окреслити етапність їх виникнення таксономічно важливих структур. Виявилось, що більшість ознак, що складають сучасний діагноз родини, виникли не одночасно, а на різних етапах еволюції родини. Тобто вони не були успадковані від спільного предка синапоморфа, а виникли незалежно гомоплазії.
На основі палеонтологічного матеріалу нам вдалося деталізувати морфологічну характеристику базальної групи інцертид, що була запропонована Тряпіциним в 1967 році, та узгодити її датування з останніми молекулярними даними, які щойно почали з'являтися. Всі наші відкриття викопних інцертид занесені до бази даних PaleoDB і в свою чергу були використані іноземними колегами для калібрування молекулярного годинника еволюції хальцид в цілому. Це Ульмер з співавторами, 23 рік. Вони надрукували отаку схему. Отже, рання еволюція хальцид представляє складну філогенетичну проблему, і на сьогоднішній день молекулярні дані не допомогли її остаточно вирішити. Вже побудовано численні молекулярні та комбіновані дерева, і безумовно їх слід визнати як цінний здобуток, але поки що їх можна розглядати лише як гіпотезу, і ще дуже зарано називати вирішеним деревом життя. Останні датування, що ґрунтуються на комбінованих аналізах, свідчать про середньоюрське походження хальцидоїдів 167-180 мільйонів років тому. Проте найдавніші лінії хальцид, що мають надійне палеонтологічне підтвердження, з'явилися лише протягом ранньої та початку пізньої крейди. А поява сучасних кронових груп відноситься до раннього палеогену 75-53 мільйонів років тому. Найбільш ранній таксон кореневого вузла, який був використаний для визначення мінімального віку для надродини, це Протоїта петерсі, Ульмер і Крогман 23-го року, родина протоїтів, що походить з крейдового ліванського бурштину в лівому верхньому кутку. Одних із давніших, також крейдових хальцид з бірманського бурштину описав Олексій Васильович 18. Це низка видів родини біоморфіт або попередня назва ротоїтід. Таким чином, мімаріди та біоморфіди – це дві базальні лінії хальцид, які, до речі, зберіглися до нашого часу і дуже мало змінилися. Останні молекулярні та комбіновані дані сходяться на тому, що протягом крейдяного періоду хальцидоїди зазнали швидкої адаптивної радіації у південній Гондвані з більш пізнім розповсюдженням у північну півкулю. Монофілія інцертид підтримується всіма сучасними методами філогенетичної реконструкції. Монро 2011, Гераті 13, Петерс 2018, Хаас 18, Джанг 20, Кроу 23.
От, до речі, співавтором більшості цих робіт є Гумовський. Відповідно до молекулярно-генетичних даних, наприкінці крейдового періоду, 81 мільйон років тому, інцертіди разом з ефілінідами у складі клади тіні восп, дрібних та м'якотілих, відокремилися від основної гілки хальцид трохи раніше за евпельмід та наостігматид. Таким чином, найбільш близькими до інцертид виявились афілініди та еонотіди, а не евпельміди та танастигматиди, як це вважалось раніше. Хоча Тряпіцин ще у 67-му році, базуючись лише на морфології, вказував на близькість тоді ще підродини еонотіни та інцертид. А евпельміди, як бачите, виявились на різних та далеких віддалених гілках хальцидоїдного дерева. Так чи інакше, попередні філогенетичні гіпотези, що базувались лише на морфології, тепер значною мірою переглянуті та поступилися молекулярним та комбінованим філогенетичним побудовам. З'ясувалося, що багато ознак, за якими інцертид відносили до клади стрибунів, є гомоплазіями. Це насамперед збільшений опуклий мезоплеврон, що містить м'язи середньої пари ніг з товстою шпорою гомілки та низка інших часто неймовірно складних та вражаюче схожих адаптацій до пересування стрибками, що виникли незалежно і в різний час на різних і віддалених гілках хальцидного дерева. Далі, за даними Пітерса, співавторами 18, у самому кінці крейдового періоду, приблизно 70 мільйонів років тому, клада, що складалася з предків або протоінцертід та афілінід, розділилася на окремі родини інцертід та афілінід, а 49 мільйонів років в ранньому міоцені інцертиди розділилися на підродини інцертіни та тетракнеміни. Однак слід зазначити, що ці дані дуже орієнтовні і попередні, оскільки в цих дослідженнях інцертиди та ефілініди були представлені лише декількома видами. Окрім того, молекулярні методи не можуть дати нам уявлення про те, як виглядали комахи мільйонів років тому і як змінювались з часом їх окремі морфологічні структури.
Попри активні пошуки в крейдових бурштинах, інцертиди не були знайдені. Як вказано вище, найдавніші представники родини були відкриті та вперше описані мною з середньоеоценового сахалінського бурштину. Симутник 2014, 15, 21 і так далі. Морфологічний аналіз показав їх значну відмінність як від сучасних, так і від пізньоеоценових інцертид з європейських бурштинів та дозволив виявити найдавніші та більш молоді новоутворення родини. А також підтвердив, що сахалінські руманіти набагато старіші за європейські сукциніти. Це також підтверджують знахідки хальцид в сахалінському бурштині, які не вдалося віднести до відомих родин. Їх поки що не вдалося описати навіть після того, як я звернувся за допомогою до Гаррі Гібсона, найдосвідченішого спеціаліста по родинах клади стрибунів. Поки що можна стверджувати, що одна з цих хальцид, та що зверху, належить до цієї поліфілетичної клади стрибунів. Тряпіцин ще в 67-му року запропонував морфологічну характеристику узагальненого прототипу або гіпотетичної моделі предка самки інцертид. І хоча він вперше надав морфологічну характеристику базальної групи родини, не маючи жодного викопного екземпляра, переважна більшість вказаних ним ознак підтвердилась нашим палеонтологічним матеріалом. Тряпіцин в 77-му році також підкреслював, що всі особливі модифікації будови тіла виражені у самок набагато яскравіше, ніж у самців. Це явище, швидше за все, викликано більш високим темпом еволюції самок інцертид та їх окремих морфологічних структур. Відмінності в темпах еволюції самок і самців інцертид він пояснював провідною роллю самок в існуванні виду. Самки розшукують хазяїна, оцінюють його придатність до зараження та, власне, заражають його. Іншими словами, самці більше схожі на спільного предка з більш архаїчними рисами. Наприклад, відомо, що церки більшості тетракономін часто віддалені від верхівки черевця дещо менше у самців, ніж у самок. Крім того, консервативність морфології самців може бути зумовлена їх гаплоїдним набором хромосом. Таку гіпотезу висловлював Олександр Григорович у 2002 року. Самці походять з незапліднених яєць, тобто їх батьками з генетичної точки зору є не тато і мама, а скоріше дідусь та бабуся. Тобто самець має бути більше схожим на свою бабусю та дідуся, ніж на маму і тата. Таким чином можна припустити, що середньоеоценові сахалінські самці самий нижній самець, повинні зберігати максимальну схожість із загальним предком енцертид або базальною групою і мати лише найдавніші з апоморфів. Тому для одного з середньоеоценових самців довелося виділити новий рід з назвою енцертоїдес, бо в ньому ще доволі нелегко було впізнати енцертиду. Порівняльний аналіз деяких ознак енцертид від середнього еоцену через пізній еоцен до сучасності. В доповіді я представив лише найбільш показові результати. Габітус більшості сучасних енцертид властива компактна оптична форма тіла в верхньому лівому кутку, обумовлена, скоріше за все, пристосуванням до пересування за допомогою стрибків. Цей тип габітусу, енцертоїдний габітус, як його описав і назвав Тряпіцин з 67-го року, відрізняється збільшеним об'ємом голови, іноді до 1/3 загального об'єму тіла, з великими очима, довершеною системою складання крил або їх редукцією, великими опуклими боками середніх грудей, які містять сильно розвинені м'язи гіпертрофованої середньої пари ніг. Але у деяких сучасних спеціалізованих енцертид форма тіла змінена шляхом видовження або сплощення всього тіла чи окремих його частин, розвитку мурашкоподібного габітусу тощо. Але таких форм серед викопних енцертид не траплялося. Габітус багатьох пізньоеоценових енцертид вже дуже близький до енцертоїдного, але ще не настільки довершений, як у сучасних зверху зліва. 4 з 5 найдавніших з відомих середньоеоценових сахалінських енцертид відрізняються від енцертоїдного габітусу. Тіло їх некомпактне, видовжене, голова невелика з маленькими очима, бока середніх грудей невеликі. Проте вони вже мають мінімальний набір характерних ознак енцертид: голу косу смужку передніх крил, збільшену та потовщену шпору або острогу з середніх гомілок, шестичленниковий жгутик вусика та їх середні тазики, кокси розташовані на середній лінії поки що ледь помітно збільшеного мезоплеврону. Габітуально самці енцертоїдес і сахаліненциртус, вони зліва знизу, дуже нагадують Дуже схожі на крейдових диверсинітид. В той же час габітус Суганяєва сахалініка справа оцей, ага, назад, оцей, вже близький до інцертоїдного. У порівнянні з першими чотирма тіло його вже значно компактніше, голова більша, з великими очима, бока середніх грудей, мезоплеврон помітно збільшені, острога середньої гомілки вже значно довше. Розмір сучасних інцертид коливається від 0,2 до 6 мм. Довжина тіла середньоеоценових інцертид, як і у більшості видів з пізнього еоцену, не перевищує 1 мм. Найбільша пізньоеоценова самка Суля елізарія має довжину 1,9 мм, а найменша Протофікус шувалікові 0,6 мм. За даними Пітерса 2017, загальним предком усіх хальцид могли бути дрібні яйцеїди, подібні до мемарід, і пристосування до використання наступних етапів розвитку хазяїна визначили їх еволюційний успіх і мегарізноманіття. Але інцертиди середнього еоцену вже були дещо більше за сучасних яйцеїдів, як то мемаріди і трихограматиди. Однак не можна виключити можливість того, що вони також ще були яйцеїдами, як і представники близько 20 сучасних родів. Також можливо, що вони могли заражати яйця за відсутності основного хазяїна. Наприклад, відомо, що афілініда Енкарзія портері зазвичай, що є паразитами алейродід, але може успішно розвиватися в яйцях ноктуїд, коли вона цих алейродід не знаходить. Але серед сучасних інцертид такі випадки невідомі. Загалом хазяї викопних інцертид невідомі, але, наприклад, пізньоеоценовий архіоцеркоїдес пучкові з рівненського бурштину був фосилізований поруч з неописаним повзуном або бродяжка, личинкою кокциди. До речі, на фотографії А проілюстровано авторський метод фотографування янтарних інклюзів. Міняючи нахил покривного скельця, можна розгледіти недоступні в інакший спосіб структури. Малюнок А. Представників з металевим забарвленням, що вважається плезіоморфією родини, за думкою Тряпіцина, 68, 77, 89 та Шаркова 88.
Не було знайдено серед інцертид середнього еоцену, однак декілька пізньоеоценових інцертид відрізняються яскраво вираженим зеленим та навіть червоним металевим блиском. Наприклад, це самки Пракидосома і Денциртус. Металево-зелений колір мають декілька, але не всі екземпляри лептиомуса. Це викопна хальцида, про яку ми ще піде мова пізніше. Збереження забарвлення може залежати від умов зберігання в бурштині. Деякі крейдові біоморфіди та ділятініфіди також мають виражений металевий блиск.